Путін вирішив дати публічний виступ та з'явитися перед натовпами рашистів із своєю охороною, або розповісти нові байки про побєду рашизму у всьому світі. Все було пишно і красиво. Всі плескали у долоні і веселилися. Але чергове свято зла обернулося дечим несподіваним. Як виявилося, на очільника Кремля підготували замах. На місці біля охорони Путіна дехто з'явився. Деталі почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що рашисти стверджують, що Київ буцімто готував замах на президента Р Ф Путлера та міністра оборони Р Ф Андрія Білоусова на параді на День військово-морського флоту у Санкт-Петербурзі. Зокрема, про це повідомив в ефірі рашистського телеканалу заступник міністра закордонних справ Рашистської Федерації Сергій Рябков. Ви лише уявіть, стоїть собі Путлер перед рашистами, виголошує палку промовою з листочка, а за його спиною умовно найманець, якому дали завдання ліквідувати рашиста раз і назавжди. Можливо, план був саме таким. Достеменно, схоже, про це вже ніхто й не дізнається, тож лишається лише здогадуватись. Хай там як, нині з'явилася інформація про те, що рашистська Міноборони нібито просило Департамент оборони С Ш А переконати Україну не проводити операції на День військово-морського флоту у Ерефії. Заступник міністра закордонних справ Ерефії Сергій Рябков заявив, що рашистський міністр оборони Андрій Білоусов особисто буцімто дзвонив міністру оборони С Ш А Ллойду Остіну по цьому питанню. Сергій Рябков додав наступне, що телефонна розмова двох міністрів нібито мала позитивний результат для Ерефії та допомогла уникнути ескалаційного витка. Як підкреслив заступник міністра М З С Р Ф, цитую, сигнал нашого військового керівництва та міністра оборони американському колезі, мабуть, мав вплив. Як стверджує Рябков, Ллойд Остін був вкрай здивований цими звістками, але сприйняв їх досить серйозно. Після цього Вашингтон нібито зв'язався з Києвом і попросив не робити те, що було заплановано. Цю інформацію також підтверджують в американському виданні The New York Times, яке, покликаючись на трьох неназваних американських посадовців, писало, що під час телефонної розмови Білоусов розповів Остіну, що Москва виявила підготовку України до, мовляв, таємної операції проти Р Ф. Видання зазначило, що досі не зрозуміло, чи справді Україна планувала операцію, про яку повідомляв Білоусов. За словами рашистського дипломата, якби українська операція була здійснена, то це мало нібито призвести до некерованого конфлікту між Ерефією та Сполученими Штатами Америки. Ну і примітно, що спроби ліквідувати рашистського лідера Путлера були неодноразовими. При цьому у громадян Ерефії існує страх втратити його, бо він гарант їхньої життєвої стабільності. І про це раніше розповів очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Спроби ліквідувати Путлера були, але, як бачите, поки не вдалі, сказав він.
Водночас Буданов розповів, що не вважає, що спроби відправити очільника Кремля до Кобзона свідчать про недостатню компромісність та авторитет правителя в колах влади. Із цього приводу голова ГУР пригадав розповідь своєї бабусі, яка ще застала ліквідацію Сталіна. Далі пряма мова очільника ГУР. Вона казала, людям тоді здавалося, що весь їхній світ завалився. Не було зрозуміло, як жити далі. Путлер при владі понад двадцять років, тому це буде дуже схоже відчуття. А зараз у рашистів існує страх втратити його, бо він гарант їхньої життєвої стабільності, зазначив Буданов. Ну а тим часом громадяни Р Ф, реагуючи на слова Буданова, заявили, що їх лідера, мовляв, ліквідують свої ж. Відповідні коментарі вони залишають у соціальних мережах. А у Кремлі вже не на жарт сполошилися після слів начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова про те, що на рашистського очільника Путлера було скоєно кілька невдалих замахів. Спростувати це кинувся особисто прес-секретар глави Кремля Дмитро Пєсков. Він видав, що безпека рашиста, мовляв, забезпечується на належному рівні. Заяву Пєскова тиражують пропагандистські ЗМІ Р Ф. Окрім цього, прес-секретар Путлера кинувся запевняти, що рашистський лідер, мовляв, просто купається у променях всенародного обожнювання. При цьому він знову взявся кивати на Україну. Уся небезпека з боку Києва очевидна, тому безпека першої особи забезпечується на належному рівні, розносять пропагандисти Р Ф цитату Пєскова. Примітно, що таким чином спотворюють слова Буданова практично всі прокремлівські ЗМІ Р Ф. Вони в новинах про сказані начальником ГУР слова незмінно зазначають, що ці невдалі спроби нібито робила Україна руками своїх спецслужб. І голова ГУР це буцімто визнав. Хоча нічого такого Буданов не говорив. Ну а тим часом опозиційна політкиня з Р Ф Ольга Курносова припустила, хто може здійснити успішний замах на життя очільника Кремля. Як зауважила Курносова, спроби ліквідувати Путлера можуть іти із середини, і вони будуть набагато успішніші, ніж ті, що йдуть іззовні. Все більше і більше охорони собі створює Путлер. Він часто змінює охоронців, однак рашист із кимось періодично зустрічається. Тому спроби зробити щось зсередини вони можуть бути успішнішими, додала Курносова. Окрім цього, політкиня наголосила на тому, що рашистський президент уже давно не є компромісною фігурою для свого оточення та третейським суддею, який усіх влаштовує. Експертка звернула увагу на те, що насамперед у країні рашистів погіршується економічна ситуація. Зрозуміло, що ті, хто займається виробництвом зброї, збагачуються, але ж вони збиралися проводити свою умовну пенсію десь у теплих краях на Лазурному побережжі. Ну а зараз зробити це все складніше та складніше, мовила Курносова. Тим часом ймовірність того, що Захід на чолі з С Ш А спробує скоїти замах на нелегітимного президента Р Ф Путлера, украй низька. Таку думку висловив професор вивчення розвідки в школі дипломатичної служби Джорджтаунського університету С Ш А Дуглас Лондон. Як зазначає експерт, розвиток подій у вказаному питанні буде залежати від балансу потенційних ризиків та вигоди. С Ш А та партнери будуть ухвалювати рішення, намагаючись знайти відповіді на такі важливі запитання.
Чи зменшиться небезпека від Ерефії для Сполучених Штатів та їхніх союзників? Чи виведе Ерефія війська з України? Чи стане Ерефія більш ворожою і менш прогнозованою? Професор звертає увагу на те, що рашистський лідер Путлер, хоча і схильний до провокації, насправді є вкрай передбачуваним політиком, що також важливо розуміти. Штати мають досвід вдалих і невдалих замахів на перших осіб іноземних держав в Ірані, Чилі та на Кубі. На переконання Дугласа Лондона, наразі американська влада буде робити все можливе задля збереження поточного статус-кво із передбачуваним супротивником. США також не забувають, що у Р Ф є ядерна зброя, тому сценарій з ліквідацією Путлера для них є вкрай ризикованим. Так чи інакше, Путлера в Р Ф охороняють, що є сили. Так, попри те, що існує доволі справедлива теза, що чим глибше в тил Р Ф, тим менше П П О, це все ж таки стосується не всієї Р Ф. Бо навколо однієї з резиденцій Путлера на озері Валдай була зафіксована величезна концентрація засобів протиповітряної оборони. І це помітили журналісти Нехта, які проаналізували оновлені супутникові знімки цього району, які опублікував Google. Вони охоплюють саму резиденцію, а також частину території навколо неї. У Defense Express із цього приводу зазначили, що картина неповна, бо оновлення знімків пройшло лише частково. І саме тому це лише частина червоним позначений район резиденції, білим – оновлені супутникові зображення. Саме тому журналісти видання і змогли порахувати лише частину засобів П П О, які тепер охороняють резиденцію Путлера на Валдаї. Але і цього вже досить для оцінки масштабів, бо лише на цій території вісім зенітних ракетно-гарматних комплексів «Панцир» та одна позиція З Р К С чотириста. Із максимальною вірогідністю це лише половина. При цьому, якщо С чотириста був розміщений там раніше, бо поряд знаходиться пункт постійної дислокації сорок другого зенітно-ракетного полку Ерефії, який почав отримувати ці нові З Р К з двадцять другого року, то для панцирів була створена справжня мережа. Зрештою, як ідеться у Defense Express, можна зробити припущення, що реальний наряд сил для безпосереднього захисту лише цієї однієї резиденції Путлера на Валдаї складається з п'ятнадцяти-шістнадцяти одиниць З Р К «Панцир», які розміщені по периметру, а також повного зенітного ракетного полку на С чотириста. При цьому мова йде лише про протиповітряну оборону, лише у цьому одному районі, і не виключено, що на дальність двадцять-п'ятдесят кілометрів від Валдаю знаходиться ще один периметр протиповітряної оборони. Зазначимо, що навіть цих засобів лише безпосереднього прикриття маєтку Путлера цілком могло б вистачити для захисту десь двох Білгородів. Також слід додати припущення, що якщо такий потужний район П П О було створено навколо маєтку Путлера на Валдаї у понад шістсот кілометрів від України, то, скоріш за все, аналогічні сили розгорнуті й навколо інших палаців та резиденцій лідера Ерефії та його найближчих поплічників. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.